Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серці.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси, в путях твоїх, <clears throat> на руках понесуть тебе, щоб нога не спіткнулася. І Святому Духові, і нині повсякчас. Раб Божий воїн Дмитро, в ім'я Отця, Сина і Святого. Амінь. Отець, Сина, воїн раб.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитва пречиста. Бачите, яка ціна нашої незалежності, яка ціна нашої волі, яка ціна нашої самоідентичності, що ми українці, не якийсь інший народ, а саме українці. Нашого воїна, нашого героя. Пам'ятайте, не забувайте, не думайте, що війна закінчилася.
Дуже важка втрата від особового складу 2-ї стрілецької роти. Під час штурму Роздолівки, виконання бойового завдання Бахмутського району Донецької області, Дмитро також надавав медичну допомогу пораненим побратимам. Але під щільним вогнем <clears throat> противника з вечора до ранку ми тримали позиції для того, щоб дружні сили зайшли та розмінували дорогу, яка вела на Соледар. Але, на жаль, наш побратим Дмитро, дуже чуйна людина, козак-боєць, загинув. Дмитро завжди залишиться в наших серцях. Вічна слава тобі, герою. Почувайся з миром. Ми помстимось за кожного нашого загиблого. Слава Україні!
Шановні рідні, воїни ЗСУ, громада, сьогодні ми зібрались провести в останній путь нашого героя Дмитро Олександровича. Дмитро Олександрович працював на шахтоуправлінні Дніпровська на дільниці підготовчих робіт провідником. Він вибрав мирну професію, професію шахтаря, яка не тільки зміцнювала енергонезалежність нашої держави, але несла світ і тепло в нашій будівлі, і радість всім людям. Але 22 лютого 2022 року, коли це не люди, агресор російський напав на нашу неньку незалежну Україну, Дмитро Олександрович 3 березня 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України для захисту нашої держави та нас з вами, де загинув, захищає її.
Весь колектив шахтоуправління Дніпровська висловлює глибоке співчуття рідним і близьким Дмитро Олександровича. Мати втратила сина, дружина чоловіка, діти батька, ми свого друга і колегу. Хай земля йому буде пухом. Слава героям! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Героям слава!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.